Збільшити субвенцію з міського бюджету державному бюджету на виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку регіонів у сумі 950 тисяч гривень на придбання спеціалізованої техніки та предметів довгострокового користування. Про ці та інші зміни до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на 2024 рік доповіла заступниця начальника фінансового управління Іоланта Долгих.
По охороні здоров'я збільшити видатки на суму 500 тисяч на ліквідацію наслідків масованого ракетного удару. Перерозподілити іншу субвенцію з місцевого бюджету міському центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» в сумі 200 тисяч на поточний ремонт роздягальні. Та пропонуємо очікуване перевиконання бюджету за 10 місяців в сумі 12 мільйонів направити в резервний фонд.
Депутат Шосткинської міськради Віталій Ляшок виніс на розгляд сесії пропозицію щодо виділення ветеранам війни земельних ділянок під організацію власної справи.
Ті гранти, ті проекти, які пропонуються для учасників бойових дій, для ветеранів, були передбачені, мабуть, якісь ділянки. От. А якісь були зарезервовані до кінця військового стану, бо повернуться ще люди, які там, ну, трошки зайняті, скажімо так. А вільні, ті, що тут, ну, мають змогу писати заяви, отримувати цю землю і так далі. Але, ну, воно не було почуто. Я на комісії це питання також підіймав, що нам треба розглянути.
Секретарка Шосткинської міської ради Оксана Шаповал зачитала звернення від народних обранців до президента України, Верховної Ради, міст-побратимів Слубіце у Польщі та Франкфурта на Одері у Німеччині щодо підтримки плану перемоги, представленого Володимиром Зеленським.
Прошу звернути увагу, що всі пункти плану є важливими. Перший – це пункт передбачає запрошення України до НАТО та визначає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і на території Росії. Третій пункт – розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Четвертий – спільний зі стратегічними партнерами захист наявних в Україні критичних ресурсів та спільне інвестування і використання економічного потенціалу. І п'ятий пункт – Україна має один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів з реальним досвідом ведення сучасної війни, що може бути використаний для досягнення спільної безпеки з нашими партнерами по завершенню війни.
Викидають побутові відходи у контейнери багатоквартирних будинків, не сплачуючи при цьому за послуги з вивозу сміття. Нарікання на адресу мешканців приватного сектору висловив депутат Шосткинської міської ради Володимир Кушнірьов.
У яких нема там контейнерних майданчиків для збору цих твердих побутових відходів. І вони везуть в найближчі дома, де вони знаходяться.
І приїжджає машина перевізника, сьогодні забирає мусор, завтра приїжджають люди з цих мікрорайонів і висипають в ті контейнери. Но вони за це не платять.
Депутат запропонував виробити алгоритм, який дозволить жителям приватного сектору платити за послуги з вивозу твердих побутових відходів. В той же час народний обранець Андрій Новик назвав ситуацію в одному з мікрорайонів міста сміттєвим колапсом, оскільки підприємство «Броус» відмовилося там надавати послуги.
Там вже гори накопичились. Я казав вже і на комісії, що я не сторонник того, щоб і не прихильник того, щоб ми купували за кошти громади сміттєві контейнери. От. Я сторонник все ж таки того, щоб ми, ну, виконком переглянув тариф.
На думку Андрія Новика, ситуацію можна виправити, виділивши кошти управлінню житлово-комунального господарства для придбання прибиральної техніки. Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко розповів, які кроки робить його відомство для вирішення вищезгаданих питань.
Що ми робимо по приватному сектору? У нас приватний сектор раніше практично по посілку не платив. Зараз, щоб підґрунтя создати, ми конкурс провели, щоб була можливість платити приватному сектору. А по кількості контейнерів у нас попереднім рішенням ми плануємо, вже тендер оголошен на 28 контейнерів, щоб вирішити розширити можливість.
Депутатка Шосткинської міської ради Катерина Фомічова написала заяву про дострокове припинення своїх депутатських повноважень. Міський голова Микола Нога подякував народній обраниці за плідну роботу на користь громади та українських захисників.
Фомічова Катерина працювала як депутат активно, цілеспрямовано і використовувала кошти цілеспрямовано. Кошти практично її всі направлені для підтримки Збройних сил України. Це один із таких прикладів депутатської поведінки. Вона активно була у соціальних мережах, вона підтримала громадськість.
Доручити членам виконкому збільшити тарифи на послуги з водовідведення та водопостачання. З такою пропозицією виступив депутат міськради Микола Трофимець. Тільки таким чином, зазначив він, можна стабілізувати роботу комунального підприємства «Водоканал».
Я вважаю, що буде доцільним звернутися до виконкому, переглянути тарифи. Те, що ми кажемо про сміття, про наш комунальний заклад, ну, сьогодні було звернення на мільйон, розумієте. Якщо ми кожного місяця будемо давати підприємству мільйон, то я не розумію, навіщо тоді підприємство, я не кажу про водоканал, а взагалі, яке повинно бути комунальне підприємство у власника, яке не може заробляти на себе навіть для самозабезпечення, розумієте? А сьогодні ми розуміємо, що тарифи водоканалу Шосткинського найменші в області.
Втім, деякі обранці не погодилися з думкою пана Трофимця.
Краще попросити компенсацію Чим повишати тарифи. І так уже ці тарифи повишали за цей рік два рази. І народ уже і так, от саме, іде війна, грошей нема, а тарифи все більше, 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 більше. Я вважаю так, виділити кошти, а не піднімати тарифи.
Дякую.
Підвищення тарифів, на мій погляд, також не врятує ситуацію. Тут треба комплексно розглядати питання, ну, водоканалу. Мабуть, якісь грантові програми, мабуть, якесь фінансування з кимось там. Ну, тобто треба провести серйозну роботу. Такими елементарними, скажімо так, ну, рішеннями, як кожного року там, чи кожні полроку там, по мільйону чи по два давати, або підвищити там вдвічі тарифи, ну, ми не вирішимо питання.
Голова громадської організації «Захисник» Віктор Осипенко зауважив, що сьогодні ветерани війни, які повернулися додому, потребують соціальної, психологічної, фінансової підтримки, а також допомоги у лікуванні та реабілітації.
На жаль, наша влада українська, от, не турбується за нашими хлопцями. Відмінили всі там всім лікування. Поки ти ще знаходишся у військах, хоч як-то лікують, я пройшов 6 госпіталів. Так. От. Але коли тобі всім звільнили, все. Лікуйся за свій кошт. За свій кошт. Це питання треба вирішити. І в бюджеті нашого міста, допустим, от, передбачити кошти.
Тож пан Осипенко запропонував скласти план допомоги ветеранам війни та передбачити для його виконання кошти з місцевого бюджету.